Також я так і думав, знаєте, теж колись так нас збирали в школах, ну, я коли був дуже молодий ще, клас десятий, одинадцятий, і нам також всім розказували про наркотики, до чого це все приводить. І, знаєте, я сидів і з того насміхався, я думав, що мене це ніколи не торкнеться, що я ніколи з тою проблемою не стикнувся. Думав, що я мудрий, і я все розумію, і я все пройду це. Але, ну, знаєте, прийшов такий період в житті, де я попробував десь приблизно в сімнадцять років, я попробував перший раз наркотики. Ну, я не маю в виду там план такі, я тяжкі наркотики попробував десь сімнадцяти років, це все почалося. І в перший період воно так все було, як зараз говориться, гламурно, знаєте, дуже весело, ніяких проблем мені не приносило, тобто воно приносить таку розкутість, без комплексів, і ти дуже себе почуваєш дуже весело, дуже впевнено деякий період часу. І, ну, так життя воно йшло періодично, все було добре. Я женився, тобто під час того, коли употребляв наркотики, я також завів сім'ю, тобто старався на роботу, старався працювати. І я хочу сказати, знаєте, що до всіх молодіжі просто хочу звернутися і сказати, що ця проблема, вона не тільки буде приносити вам біль і поразки в вашому житті. І, ну, ця проблема, якою, може, хтось страдає, чи люди, які страдають цією проблемою, вони приносять собі біль і окружаючим себе людей, тобто рідним, там, батькам, дітям, дружині, там, хто вас окружує, воно несе чуть більше і глибше цю проблему. І я також хотів, ну, дуже багато раз закінчити, тобто покинути ці привички, тобто наркотики кинути. Звертався я дуже багато, куди їздив по різних лікарнях. Багато раз пробував життя самогубством закінчити, та що то мені вже це надоїло. Тобто потім прийшов такий час, що сім'я теж розлетілася. Все в мене в житті, ну, тобто я дійшов вже до такого дна, що я вже перед собою нічого не бачив, і смислу в житті в мене вже не було. Як далі жити і куди і рухатися в мене не було. Також бачив, що біля мене поруч теж багато моїх друзів, яких ми були, разом росли, і один за одним вони помирали. І я вам хочу сказати, знаєте, це не те, що, ну, наркоман, це якось тільки ми привикли, що це виходці з неблагополучних сімей. Я хочу сказати, що багато біля мене друзів також було, які, ну, і гарно вчилися, і в інститутах вчилися, і батьки були, тобто на високих посадах. Це не тільки, ну, ця проблема касається, як ми привикли бачити, що діти, там батьки, ну, алкоголіки, чи там наркомани, діти такі ж самі. Ні. Я бачу біля себе так само дуже багато Які, моїх друзів, які з хімії виросли, і вчителі, і там, професора, що хочете, може бути. І батьки міліціонерами також працювали. Ну, ця проблема, вона не перебирає. Не перебирає, хто ви, хто ви, яка сім'я. І тобто, ну, проблема це дуже така велика і набагато глибша, чим ми навіть собі можемо представити.